Якби в енциклопедії була стаття «Люди, що притягують скандали», ілюстрацією був би Майк Тайсон. Він нещодавно отримав пропозицію ні не вийти на ринг, а знятися у фільмі для дорослих. Кажуть, компанія запропонувала залізному Майку цілих 250 тисяч доларів за головну роль. Однак від нового амплуа чоловік відмовився, мовляв, йому на пенсії <laughs> є так чим займатися. Про найскандальнішого боксера світу, якому вчора виповнилось 59. Далі у нашому сюжеті.
Він знову вийшов на ринг. У 58 років після майже двох десятиліть тиші Майк Тайсон знову натягнув рукавиці і кинув виклик часу і блогеру Джейку Полу, який удвічі молодший. Перед поєдинком залізний Майк обіцяв пустити в дію темні сили, мовляв, на ринг вийде сам диявол. Які ваші прогнози? Жорстока перемога. Однак не склалося, Майк програв. Та арену він залишив із піднятою головою і вдячністю в серці. Для нього це був не стільки бій, скільки символічне прощання. Навіть хейтерам довелося замовкнути. По-перше, Тайсон покинув ринг із чеком у 20 мільйонів доларів. По-друге, він взагалі міг не дожити до бою. За кілька місяців до нього легендарний боєць потрапив до лікарні у критичному стані через ускладнення хвороби шлунку. «Я боровся, щоб вижити», зізнається він. І хто-хто, а Тайсон знає, що таке справжня боротьба. Ще з дитячих років. Знаєте, нещастя робить сильних ще сильнішими, а слабких слабшими, без лиха ми ніхто. Майк з'явився на світ у самому центрі кримінального Нью-Йорка, в родині, яку зараз би назвали неблагополучною. Мати за чутками заробляла своїм тілом, а батько мав стосунок до мафії.
I grew up, I didn't feel safe at home.
Я не почувався вдома в безпеці. Моя мати була така собі слабохарактерна і непутяща.
My mother, I could say my mother very promiscuous.
Мій батько гангстер і дурень.
My father was a pimp gangster.
Батько кинув родину, коли Майк був зовсім маленьким, тож яка вона та батьківська любов, Тайсон не знав. Він взагалі про любов нічого не знав, адже і в сім'ї від рідних, і поза нею отримував лише стусани, як буквальні, так і словесні.
I was abused any way human being could be abused as a kid.
У дитинстві з мене завжди знущались, і це дуже на мене вплинуло.
So I don't know, I've been bullied all the time.
Адже насправді я дуже чутливий хлопець.
It had a profound effect on me.
Малий Майк зростав у районі, де насильство було щоденною рутиною, а друзями йому стали голуби. Він обожнював своїх птахів, поки один із хуліганів не вчинив жахливе. Вбив голуба на очах у хлопця. У нападі люті Майк уперше вдарив у відповідь. І виявилось, що це йому напрочуд добре вдається. Вже незабаром місцеві почали зводити з ним інших дітей для бійок за гроші. А в 11 років Тайсон став членом банди, що грабувала магазини.
Якось так сталося, що я був жертвою, а тоді став злочинцем. Я нокаутував людей і забирав їхні гроші. Усе моє життя було суцільним насильством, але я не жорстока людина. Тоді у відділках поліції та виправних установах Тайсон ночував частіше, ніж у власному ліжку вдома. Важко повірити, але в одному з таких закладів він якось зустрів дуже особливу для себе людину.
And then spar for one day Muhammad Ali come to visit the kids, the respite, you know, the kids got fucked up in the juvenile detention.
Я зустрівся з Мухаммедом Алі. Це було, коли він відвідував дітей, які облажалися у колонії для неповнолітніх, де я перебував на той час.
And then I said, the people that have kicked my ass all the time, you know,
Після розмов з відомим боксером Майк уперше замислився, а чи не заслуговує він на щось більше, ніж життя злочинця? Відповідь не змусила себе чекати. Незабаром у його житті з'явився той, хто кардинально все змінив. Легендарний тренер Кас Дамато став для нього не просто наставником, а справжнім батьком. Разом зі своєю дружиною Камілою, українкою за походженням, Кас взяв хлопця під опіку. Камілу, до речі, Майк і досі називає своєю білою мамою. Завдяки Дамато Майк досяг вершини слави. Він став найвідомішим боксером планети, а його банківські рахунки тріщали від сотень мільйонів доларів. Коли я виходжу на ринг, я переконаний, що я найкращий боєць у світі, а не просто людина. Свій тріумф Тайсон почав руйнувати власноруч. Утім, не без допомоги двох таких собі друзів. Перший одіозний промоутер Дон Кінг, другий той самий Дональд Трамп, який за чутками переконав Тайсона співпрацювати з Кінгом, аби заманити його в бої, що проводилися в його казино в Атлантик Сіті. Кінг дбав лише про касу, а не про форму свого підопічного. Замість тренувань вечірки, замість контролю алкоголь і наркотики. І як наслідок стрімке падіння. 1992-го Майк опинився за ґратами за зґвалтування. У в'язниці він провів 3 роки і тільки на самому дні зрозумів, як глибоко впав. Після буремних десятиліть зламаної кар'єри та особистих драм він усе ж зумів зупинитися. Новий розділ у житті відкрила Лакія Спайсер, жінка, яка стала для нього справжньою тихою гаванню. Саме вона допомогла йому вирватися з замкненого кола залежностей, відновити віру в себе і стати тим, ким він ніколи не був – зразковим чоловіком і батьком. Сьогодні Тайсон зовсім інший. Він займається бізнесом, записує подкасти, знімається в рекламі та навіть запускає власну продукцію з канабісу, легалізованого у США. Його інтерв'ю відверті й глибокі, а погляд спокійний і мудрий. Здається, залізний Майк нарешті навчився бути сильним не тільки на рингу.